Дорогі брати і сестри, всечесні отці, я поздравляю всіх з сьогоднішнім недільним днем. Вже дев'ята неділя після зішестя Святого Духа на апостолів, тобто після П'ятдесятниці. І ми сьогодні чули євангельське читання, такі прекрасні слова з одної події, яка була і за життя Ісуса Христа. Апостол Петро ішов по воді. Людина по фізичному не може по воді ходити, тому що людина тоне. Але Господь хотів випробувати апостола Петра і показати всьому людству, що людина, коли сумнівається у своїх певних вчинках, не надіючись на Бога, вона тоді втрачає надію. Ісус Христос каже: «Іди». І апостол Петро почав іти по воді. Але він також, як людина, сумнівався, бо подумав, як тільки він засумнівався, почав тонути, і Христос простяг йому руку і допоміг йому. І сказав такі слова: «Маловіре, чому ти засумнівався?» В нашому житті дуже багато є сумнівів. Чому сумніви входять в наше серце, у наші помисли, у наше життя? Тому що ми люди, які є грішні. Але крім цього ми маємо і святість. В першу чергу ми віруємо в Бога, свого Творця. Ми покладаємо всю на Нього надію, сподівання у своїх молитвах, у своїх добрих справах. На прикладі сьогоднішнього дня, сьогоднішній день війни, вже яка триває не 10 років, не 2,5 роки, а десятиліттями. Але ми завжди, і наше покоління, і предки, завжди вірили, що буде краще. Сподівання на життя, на вільність. Вчора ми з вами відзначали 33-ю річницю від Дня Незалежності України. Але ми святкували не тільки як незалежність України, а відновлення її. І ми кожного разу на День Незалежності промовляємо молитву і молимося, щоб Україна була дійсно незалежною і вільною.
І наші сподівання і віра веде людини до перемоги. Тому що через нашу віру Бог дає нам, через нашу віру і натхнення Бог дарує нам. І Господь простягає руку, як тому Петрові, щоб ми не сумнівалися. Тому що зло завжди лишається покараним, а добро торжествує. Ми на жертовник поклали високу ціну. Ціна крові, ціна смерті, ціна втрат. Тому ми віримо, що Господь, простягаючи руки до нас, ми їх і беремо, щоб Господь допоміг піднятися із колін і йти дійсно рівно стежками Божими. І тому сьогоднішнє Євангеліє вчить нас, щоб які не були нас перепони, випробовування перед нами, Бог завжди допомагає людині. Бо людина є образ і Божа, це Його творіння, це ми з вами. Тому нехай Господь наш Ісус Христос благословить всіх нас у подальшому вести наше земне життя, життя сподівань, життя надії на перемогу. Я вітаю всіх з недільним днем, причасників, які сьогодні приймали тіло і кров Господню. Також хотів би наголосити, що скоро буде 1 вересня, День знань. Тому в нашому храмі будуть відбуватися молебні для учнів і для студентів. Це з наступної п'ятниці, субота і неділя. Після кожної літургії буде служитися молебень. Якщо хтось має бажання привести дитину до сповіді і причастя, то у нас у храмі звершується о 8 годині ранку п'ятниця і субота Божественна літургія. Ну, і неділю, звичайно, дві. Перша о 6:45, друга о 9. І після цього будемо звершувати молебні перед навчанням навчального року. Також 29 серпня пісний день, усікновення глави Іоанна Предтечі. В цей день буде служитися одна божественна літургія о 8 годині. Тому запрошуємо всіх до спільної молитви, попросимо у Бога, Божій Матері, ангели-охоронців, щоб надав дітям, майбутньому нашому поколінню знання і навчання. Тому в п'ятниця, субота, неділя ми будемо звершувати молебні. Всіх запрошуємо до спільної молитви. Всім ангела-хоронителя, з неділею всіх вас.